Бара, восьмий номер Олег Савченко, дев'ятий номер Олександр Барковський, дванадцятий номер. Приємного перегляду та вдалої гри. Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Сільвер Ліги футзалу. Зустрічається між собою K-Team Обру з рахунком чотири два. А от минулого вікенду поступились Мірон Юнайтед з рахунком два п'ять. Тобто такий от різний старт двох коли вас. Тут невдала передача від Олега Савченка і є шанс забити перший м'яч. У них є просто залізна відмазка, яка має спрацювати сьогодні. Ретроградний Меркурій, Марс і Юпитер. Тож як зараз від Володимира Мотового, Барковський! Організація, яка була притаманна команді минулі сезони. А от зараз момент! Ой-ой-ой, Барабаш зіграла за бокову лінію, Турубара вмикає Дмитра Курочкіна. Той в розріз, Барабаш, вихід віч-на-віч, але Барабаш пропускає. Бакта Зернова. Тут просто грають на рівні, а вже вірно гол від Максима Бринзи. Правим флангом розвивається атака. Мотовий зіграв на Карца. Барабаш. Барабаш один в один проходить свого суперника. Барабаш, удар по воротах. Замість нього з'являється Сергій Сукач. Навіс. І удар відбирає перепрошую Турубара. Савченко. Савченко пробиває, удар блокується. Підбір тепер за Сергієм Сукачем. Хороше переведення. Удар! До контратаку Лев Сукач. Наприклад, Сергія Сукача намагався віддати передачу. Тут вже перехоплення від Барковського. Барковський! Чудова нагода. Мотовий, Мотовий праворуч, Міш на ударну позицію. Втрата м'яча зараз за Русланом Сіньковим. Турубара, потужний удар здалек. Барсковець, діагональ, Сінько, вихід на ударну позицію. Але як відбирають м'яч гравці K-Team. Напрошується діагональ, вона проходить Закалюжний, вихід починає Закалюжний! один нуль! Чи відзначився п'ятий номер команди K-Team Максим Закалюжний, рахунок нуль один. Ну, я так думаю, вболівальники, які зараз... Підбір за Курочкіним. Турубара. Турубара праворуч. На дальню стійку Барабаша! Тільки цього разу вже буде розігрувати у нас K-Team і удар по воротах! Хо-хо-хо-хо!